Хочу всіх привітати з початком нового навчального і тренувального року, а також змаганнями! Дивіться! Зараз будуть старти.
По можливості беріть ворота, заходьте в перший, другий, третій, четвертий.
Відхилилася! Відхилилась, відхилилася! Фу-фу-фу! Ромко пішов! Швидкість! Відхилився! Відхилився! Працюй, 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 працюй! Фу, боком розвернувся! Давай, Захар, пішов! Відхилився! Давай, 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 давай! Працюй! Відхилився, тримайся! Тримайся, тримайся, тримайся! Во-во-во-во-во-во-во! Рома тримається! Пішов, так само, Аня, пішла! Один за одним! Сильно віддала носик на струю! Давай, Захар, пішов! Вилети вище, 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 вище! Розпочато тренувальні заїзди. Зараз ворота ще попідтягую за ніч. Троси трошки попросідали. Ну, на щастя, ніхто з рибаків не позрізав, як це в нас водиться на деяких змаганнях. Що ти цілий день, а деколи й два ставиш трасу, потім приходить якась рибацюра і вирішила, що троси тут не повинні бути, тому що дитячому спорту тут не місце, а місце тільки для рибалок. Такі випадки в мене були. Навіть була одна акція, коли я одного дідя застав в процесі нищення траси, і я зміг відвести душу і використати всі борцівські навики для вивчення основ педагогіки даного дідя. Ну, але, на щастя, зараз не так. Будемо сподіватися, що це все-таки рано чи пізно стане якоюсь трасою обласною. От, непогано Андрій пройшов. Вставай, вставай, вставай! Не торкатися вішки, не торкатися! Восьмі відпрацьовуєш! Ну, одне з правил – це початок взяття воріт, це контакт з воротами. Відповідно, якщо Андрій не торкнеться дев'ятих воріт, значить він спокійно заходить в восьмі. І тоді порушення не буде. Не торкнувся, тобто ні каяком, ні веслом, ну, в даному випадку сапом, не можна їх торкатися. Проходить він восьмі, ну, виходить на безпечну лінію. Восьмі чисто, по нулям. Входить в дев'яті.
п'ять секунд вже отримав штрафу. Ми, я по старих правилах сужу. Не секунда, дві, а п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят. Ну, двадцять не буде, тому що не буде парних екіпажів. п'ять, десять, п'ятдесят. п'ять секунд одна вішка доторкнена, десять секунд дві вішки дотик. Ну, а п'ятдесят секунд це не взяття воріт або порушення їх маркування. Тобто, якщо червоні ворота треба брати проти течії, то зелені по течії. Отже, зелені вільного ходу. Андрій входить, спокійно йде на наступні ворота. Ну що ж, а тут зовсім вже початківець, дай Бог, щоб втриматись на сапи. Але тим не менше цей день йому багато що дасть. Ще один початківець. А ні, ніфіга, це Захар. Це вже третій рік навчання. Хоча воно мале, дуже пакосне, більше любить рибалку, ніж тренування. Ну, треба віддати, що хист до того в нього є однозначно. Береш зворотні, бери, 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 бери. Давай, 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 давай. І крен поставити, і пішов на другу сторону, ну. Так, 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 грибки, грибки, грибки. П'ять секунд хапанув, торкнувся вішки. Ну, пройде, пройде. Без порушення маркування, але п'ятисекундний штраф хапнув. Давай, давай, добре! Добре, Захар! Добре, тримай крен, тримай, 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 тримай. Порушення маркування! п'ятдесят секунд штрафу! Так, ну Мар'ян взагалі перший день сидить в пакрафті. Тому для нього взагалі взяття прямих воріт – це вже велике щастя. Крутить його, не боїться, це вже головне. А за сьогоднішній день давай попробуй в зелені ворота попасти! Ну, поки що його несе течія, а не він каяком керує. Нічого. За сьогодні будуть зміни. Так, ну, надувний каяк – це явна ознака початківця. Але це початківець, який твердо стоїть на ногах, думає. От проходить прямі ворота по нулям. Пробуй взяти зворотні! Пробуй! Цей каячок свого часу пройшов Кавказ. І то одні з найскладніших порогів Кавказу. Зокрема, гранітний Хаджойський каньйон я на ньому взяв. Так, ще одна тернопільська діаспора. Таня йде. Іде спокійніше, впевненіше. Я її навіть спутав з попередньою дівчинкою, ще всіх по іменах не знаю. До... Подивись на наступні, подивись, працюй, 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 працюй! Попади, попади в них! Добре, працюй! Порушення маркування, як і Захар.
Треба
Ніка йде. Ну, Ніка вже не перший рік займається за нею. Ну, вона, як завжди, дуже обережна йде. Така дівоча манера. Не спіши там, де не треба.
Четверті правильно. П'яті правильно. Пішла на зворотні! Пішла, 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 пішла! Крени не ставим. Давай, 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 працюй! Працюй, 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 працюй. І весло задом наперед взяла. Молодець! Давай до кінця, вже на хвилю виходь! Тримай крен і пішла на, на сьомі! Тримай, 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 тримай. Якщо це крен, то я... Ну ти поняла. Давай, зайшла в ворота! Отак, пішла, працюй, працюй, працюй! Працюй, втримайся, давай, давай, давай! Нижче восьмих вийти! Давай, давай, тримай, тримай крен, знов крен тримаєш! Нижче, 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 спокійно йдеш! От вона мудріше зробила, ніж ти, Захар, бачиш? І війшла прямо в восьмі, без проблем, тобто читай течію. Добре, Ніка, це було дуже добре. Сява, ну за нього хвилюватись не доводиться, дивимося, наскільки чисто йде. Третій прямо, працюй на швидкості! Четвертій на швидкості працюємо, п'ятій на швидкості, цілься на зворотні. Опа! Війшов. Давай, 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 поставив крен, ліг на корму і пішов. Вже, вже не витрачай час, так високо не треба йти. Пішов, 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 пішов. В'їхав. Давай, в'їжджай, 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 в'їжджай. Вистрілив, ліг на крен, ліг, пішов вже. Давай, зразу, зразу, зразу на восьмий, пішов, все. Грибок ще один, оп. І влітаєш в ворота. За низько можна було вище взяти. Буквально одного грибка забракло. В'їхав, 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 в'їхав. І пішов наліво, оп! Ще раз поворот. Ще раз поворот. Ну і далі вже ясно.